Бажаю здоров'я. Слава Ісусу Христу. Значить, трактор ДОНГФЕНГ без кабіни. Інколи в полі, на городі треба десь ключі ховати. От з ним ішов такий ящик металевий. От я його думаю, кудись його встановити на тракторець, щоб туди якогось молотка положити. Чи що. От, значить, що я думаю? Думаю, підскажіть, може хто як ставив, може хтось як мудрував. Я, по-перше, він ішов, дивіться, який ржавий геть зовсім. Камера, камера, камера. О, ржавий. Хочу його пофарбувати. Значить, по-друге, я зробив таку розмітку, ось дирочки просвердлив у ньому. Вирізав дві такі ось, одну буде всередині кріплення таке, а друге, ось коло трактора покажу. А друге хочу ось сюди отак поставити. Ящик зверху. Там кріплення, все, і так зажати. Так я відміряв, щоб капот відкривався. Він буде стояти десь ось в такому положенні. Десь в такому положенні. Так, дивимося, капот, щоб відкривався. Оп. Так. Так. О. Оце десь так буде стояти. О, дивимося. Ну, трошки. Не набагато, сантиметрів 10 він буде виходити за ці грузи. Але якби можна потім і додаткова вага, якщо потрібно, сюди можна потім і гирю якусь кинути, чи піска насипати, якщо треба щось таке. Я от придумав, не знаю. Бо на крило воно буде дрібіжання, оце ржавіть там, не знаю. Я бачив, люди ще ставили з цієї сторони, ось на цей полік. То також воно якось мені інколи треба вискочити з правої сторони.
То я отак подумав, потім зроблю, покажу, як воно вийшло. Ну, ось так получилось в мене. Фарбу яскравішу взяв, щоб було видніше. Якщо десь вийдеш на асфальт, десь на дорогу, щоб було видніше. Ну, ось бачите, так воно. Не, там 10. Зараз гляну, наскільки випирає даже. Нема 10, 7,5. 7,5 сантиметрів. Загрузи вилазить за ці. Бо впритик не можна, щоб капот відкривався. Бачите, капот відкривається, зазор є, закривається. Ось. Ось так виглядає. Ось я знизу така пластина, метал 2 мм товщина. Також тут пластина така сама, 2 мм товщина. От, і він тут мертво стоїть нормально. Якщо подобається, лайкніть там палець вверх. От. Ось так вийшло. Є ще в мене такі ось бокси до мотоцикла я колись заказував. Бокові. От, центральний я на мотоцикл поставив, а боковими якось і не користуюсь. То може, якщо колись буде потрібно, бачите, вони такі. Тож ширина 20, висота 30. То можна теж кудись придумати, якщо що, якщо я не буду ними користуватися. Переставив також вихлопну. Ось так. Сьогодні ось таку заготовку навіс ще один роблю для Навісного обладнання, щоб не під відкритим небом воно стояло. Ось. Таку заготовку зробив на два прольота. Ширина по 2,5 метра проліт. Ну тут я також он там зробив. Там три прольота по 2,5. Один навіть 2,5, а третій 2,70 прольот. Ось так зробив. Ну, думаю, що треба буде ще усилити. Ще сюди, мабуть, я балку кину металеву спереді. І там також ззаді приварю до цих стовпчиків. І посередині кину металеву, приварю до тієї балки. Бо так то воно стоїть, мене витримувало. Але якщо зима гарна снігом, то може і завалить цей навіс. Так що ось таке. Всім дякую за увагу. Всім добра, здоров'ячка. До побачення.